Бігом розкажу, що у нас наставництво п'ятнадцятого січня починається, і е, наставництво до тридцятого дванадцятого ви можете зайти зі знижкою дванадцять п'ятсот. Тобто, взагалі, в мене в аккаунті я розказую, що ви можете забронювати за п'ять тисяч гривень. Для тих, хто є присутніми і е, купили цей е, курс, курс, ви можете забронювати за собою місце за тисячу гривень. Типу, а вже, наприклад, потім ви можете оплачувати ближче до п'ятнадцятого, там, або буде оплата частинами, або, е, типу, як ми там з вами домовимося. Далі, повна оплата і оплата частинами через платіжну кнопку, ви тільки фіксуєте за собою знижку, нижчу ціну, і вам у подарунок іде курс «КЛІЄНТИ З ІНСТИ». Там дванадцять уроків від нуля, від шапки профіля, типу, до запуску курсу. Як писати контент, теж про цільову аудиторію, як налаштувати рекламу, там є дуже-дуже багато цих всіх уроків. Далі. Ну, ви можете мене подивитися деталі в хайлайтс, там є платіжна кнопка, яку ви можете, типу, по ній перейти і оплатити. І так само я сюди в групу також все, все закину вам всю інформацію. Зараз, наприклад, ціна, чого я вам кажу, до Нового року найвигідніша, тому що після Нового року буде все одно шістдесят три тисячі гривень, і зараз є можливість реально зайти за п'ятдесят п'ятсот. Е, от, тому класно, реально можливість зафіксувати це тільки бронюванням тисяча гривень, ви за собою фіксуєте нижчу ціну, або в кого буде саме повна оплата або оплата в розтермінування, то ви фіксуєте і цю ціну, і отримуєте курс «КЛІЄНТИ З ІНСТИ» в подарунок. Так. Далі, я вам швиденько, дуже швиденько розкажу про е, саме наставництво, що як проходить, типу, у нас два місяці, окремо чат Telegram, е, є так само ще е, уроки на платформі, і це те, що у нас є з уроків. Є ще окрема група з технічними моментами, повністю все, як зробити канал, як прив'язати туди групу, як зробити просто окрему групу, як зробити автоворонки, всі оці такі технічні моменти, там, де оце Анна говорила, що вона не знає, що робити, це все в нас є, це все дівчата роблять. Ну, от тут, я не знаю, чи це можна якось збільшити, вам видно, не знаю. Давайте я тоді, можливо, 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 знаєте, як я зроблю? Отак. О. Якщо воно, звісно, збільшиться, да, збільшиться. От, що у нас там іменно йде по інстаграму? Ну, давай збільшуйся. Отак. Що ми робимо по інстаграму? Це ціль вашого інстаграму ми розбираємо, коли ви тільки заходите, да? Покрокові дії саме під вашу ситуацію, шапка профіля, упаковка аккаунту, сторіс, хайлайтс, рілси, дописи, візуал, це все ви робите зі мною. Ну, типу, ви абсолютно нічого ви самі там не, не робіть. Я знаю, що є такі, що навіть на курсі мене роблять самі, але все одно для того, щоб ми навчилися, ви маєте все одно все писати мені, скидати всі домашки, все на перевірку, для того, щоб ви навчилися це все правильно робити. Правильність написання та читабельність тексту. Дуже важливо, дуже. Бо може бути цікавий текст, але якщо він, типу, не читабельний, то його ніхто читати не буде. Контент, пост, сторітелінг, схеми написання кожної контентної одиниці. Тобто, пам'ятаємо, да, я розказувала, що ми можемо на одну тему написати п'ятнадцять контентних одиниць, і, е, типу, на кожну цю контентну одиницю у нас є схема. Тобто ми будуємо прямо маршрути клієнта в себе в аккаунті, щоб людинка у нас походила. Е, далі. Схеми продаючого контенту, воронки продажу, ви також вивчаєте, типу, як це зробити, система запуску, в кого буде там, наприклад, онлайн-курс, ажіотаж, як ми продаємо на ажіотажі, контентні воронки, як їх правильно побудувати, автоворонки, це те, що, наприклад, кодове слово, там, да, або ви там, от як ви мені писали аудиторія, вам е, приходить е, посилання на платіжку. Да? Е, також в мене є урок, як ви можете зробити платіжну кнопку самі, е, от, і, е, ну, тобто по кожному пункту у нас є уроки. Е, далі. Таргет і реклама, все те саме, як ви будете це все налаштовувати, є урок. Якщо щось не виходить, то я, наприклад, в групу пишу там вільна, невільна дівчинка, да, ми зідзвонюємося, вона мені все показує, що вона робить, я кажу, що неправильно, і робимо разом з нею. Далі, ФОП-оферта, це я дівчатам кажу, кому що підходить, можу дати рекомендації по цьому всьому.
Далі, це для тих, хто працює з учнями, ну ми це зазвичай, типу, все обговорюємо на курсі, тому що всі багато, ну, різного, хто що викладає, да, от там Анна буде репетиторство, тобто ось це все ми обговорюємо саме на курсі. Чи це, це наставництво, а не просто вам якісь там загальні уроки, які є, і ви просто їх там подивилися, і там щось, щось собі могли взяти, щось не взяти. Тобто все йде через ситуацію. Кому там треба моделі, так само це все ми вирішуємо на курсі, на наставництві. Ну і, наприклад, коли у вас закінчення курсу, да, або, наприклад, у вас там послуга, або консультація, чи, можливо, товарку, як правильно взяти цей зворотній зв'язок для подальших продаж. Наприклад, кого там дівчат будуть курси, як там будуть вручати сертифікати, святкування, також, типу, щоб це все могли знімати, показувати себе в аккаунті. Відеовідгук взяти, чи це краще інтерв'ю, там, да, чи це буде повідомленням. Ви також маєте вміти це правильно подати в контенті, щоб у вас були продажі. Ну і в кого там буде фоторобіт після там курсу, якщо ви там курс по манікюру, наприклад, да, то ви там маєте також це все виставляти і правильно подавати. Не просто фоточка робота учениці, ну, типу, да, а правильно це маєте припіднести. Так, далі, те, що я вам казала, перевірка ваших дій, все, що ви робите на курсі, кожен крок перевіряється мною. Якщо ви пишете текст на Storytel, ви мені його скидаєте в групу. Я перевіряю. Якщо я сказала хорошо, супер, типу, там не треба нічого підправляти. Це я вчора викладала відео, там де нас Олена жалілася, я його пару разів вже переробила, ви мене все одно виправляєте. Але знаючи вже по дівчатах з третього, четвертого разу, вони вже просто самі його пишуть, і там навіть не треба вже там щось там виправляти. Потім, коли вона написала цей текст, вона кладе його на підложки для Storytel, скидає в групу, я їх також перевіряю. Тобто це кожен пункт: текст на рілси, озвучку, обкладинку, текст на допис, на фото і відправка повідомлень. Формуємо повідомлення, які до вас будуть в Директі, ви також це все мені кидаєте, ну, типу, на перевірку, ми з вами це все працюємо. Кому потрібно створити курс, можливо, марафон, в когось, можливо, там таке, а не буде, наприклад, репетиторство, можливо, вона теж зробить якийсь там марафон, я не знаю, там вивчити хімію, якийсь там пункт, там, не знаю, за тиждень, наприклад, да? Або, можливо, там зробити якийсь там марафончик для батьків та дітей по хімії, щоб там розважатися там на Новий рік, після Нового року, да? Там, ну, будь-що таке можна створити, да? То це все ви також придумуєте на курсі. Назва, програма, термін, ціна, умови, група чи індивідуальна, онлайн, чи це буде марафон. Якщо у вас офлайн курси, то це ви продумуєте графік курсів на два-три місяці. Також це тут залежить, ну, типу, або ви майстер, або у вас, наприклад, ще якісь там будуть курси, вже не, не, не по б'юті, да, щось по-іншому. Тобто так само це все продумуємо. Закрита група телеграм-каналу або онлайн, або теорія. Платіжні кнопки. Це те, що я вам казала, що ви можете зробити дуже круто і вигідно, якщо ви будете давати щось там якимось пакетом на три місяці, або на півроку, а це буде дорого коштувати, або, можливо, у вас реально там якийсь там курс дорогий, чи послуга дорога, чи ви щось продаєте. От, наприклад, навіть якщо там шубу хтось хоче купити, да, якщо ви будете вміти користуватися такими платіжними кнопками, будете надавати в оплату частинами. Типу, вам це дуже вигідно. Якщо вам потрібно для автоматизації платежів, ви також робите оцю от автоматизацію платежів, так як ви заходили по слову аудиторія, або дехто заходив на марафон, да, по кодових там цифрах, тобто це ж теж кодові слова, там, де е, спрацьовує типу автоворонка, і вам надсилається платіжна кнопка. І з платіжної кнопки ви автоматично переходите в телеграм-канал. Тобто ці всі технічні моменти ви проходите так само на курсі. Технічні моменти з записами уроків, як їх записати, як їх оформити, да, як їх там, наприклад, е, е, боже, скажіть мені, змонтувати, типу, да, е, де їх розмістити, типу, да, у нас це все є в технічних моментах, да, і е, є там навіть нескладні технічні моменти з інстаграму, монтажу, відео, приклади, ідей, типу, да, якщо чогось там не вистачає, то я вам можу записати це одразу, типу, на місці є питання, записала і скинула. Далі. Ну, а це от такі от у нас будуть, типу, уроки на платформі, там, де у нас буде урок про мислення, про цільову аудиторію, типу, да, це, до речі, буде ж, типу, оновлений урок про цільову аудиторію. І все одно деякі уроки буду перезаписувати. От, і так само будете вчитися аналізувати вашу, ваших конкурентів для того, щоб ви, ну, були краще ними, да, розуміли, як це правильно зробити для подальших дій, для продаж. От, ну і експертність. Якщо ви експерт в своїй ніші, типу, для послуг, для курсів, для консультацій, ми виявляємо цю експертність, типу, там є, типу, питання без таблички, і так само є уроки, ви по цьому просто все, всьому йдете і все. Особливо такого нічого важкого немає. <laughs> Так, поїхали далі.
М, Як проходить? Як проходить? Зараз це щось таке дуже велике. Як проходить? У нас тривалість вісім тижнів, е, навчання проходить на платформі, є уроки. Ну, зазвичай дівчата не, не додивляються нічого до кінця, тому що ми в процесі це все робимо, е, типу, через групу на зумах. Е, От, на щотижня зуми по четвергах о восьмій годині, ой, о восьмій, по четвергах о третій годині. В групі зазвичай там до десяти учнів, доступ до уроків одразу після оплати. І, наприклад, коли ви, наприклад, заходите п'ятнадцятого числа, то у вас, наприклад, є тиждень, щоб ви встигли подивитися уроки, включно з інстаграмом, тому що інстаграм у нас, е, типу, це самий там важливий. Оцей от блок інстаграм, це те, що я вам ось, ось тут показала. От, е, в ньому там найбільше е, ось, ось цих от всіх е, нюансів, тобто е, для того, щоб ми з вами вже щось на зумі продумували, робити, прокладали вам стратегію, то ви повинні мене хоча б розуміти, про що я вам буду говорити. Е, от, е, там уроків реально там вісім-десять, багато немає. Е, так, далі. Ну, бо, тому що чого немає, бо курс націлений на цільові дії і на ваш результат. Тобто, е, чого е, там багато хто не встигає там на курсі щось там робити, ну, на наставниці щось робити, тому що е, я хочу, щоб ви дуже швидко отримали результат. І для того, щоб ви його дуже швидко отримали, я вам розказую, що вам треба зробити. І з першого зуму до наступного зуму ви маєте постаратися хоча б це зробити. Якщо ви це не встигаєте, то ми до наступних дій, які в нас будуть все одно в період, поки ви починаєте щось робити, у вас додаткові дії ще накладаються. Да? Е, от, і ми перетягуємо з одного тижня на другий, у нас ще більше виходить завдань. Далі, оце на першому зумі з кожним розбираємо ситуацію, вашу кожну конкретну ситуацію, у кого що. Ну, це, це стосується всіх, хто продає, ну, типу, в інстаграмі. Е, ми розбираємо ваш інстаграм, цільову аудиторію, її сегменти, робимо план дій і вчимось робити контент, прописуємо приблизну структуру курсу, якщо це в когось курс, да? Вчимося продавати, переписуватися в Директі і аж тільки потім, наприклад, створювати курс, якщо у вас курс. Е, ну, це е, все підходить для послуг, консультацій. Ми працюємо за тією ж схемою, тільки без створення курсів. Е, для товарки ми взагалі по-іншому працюємо. Тобто ми складаємо там прям стратегію повністю під ту ситуацію, яка є у вас. Тому що, наприклад, це може бути е, у вас навіть один товар, а когось вашого конкурента інший товар, але припідносити всю інформацію, типу, ви можете по-різному. Да? І, наприклад, ще також, або е, там, наприклад, сторінку ведете ви, а там сторінку веде S M M-спеціаліст. Там хтось знімається з моделей, а там будете зніматися ви, або будуть зніматися продавці. Тобто це дуже багато, ну, від цього і залежить. Ну і без навиків продажу і системи контенту, там, учнів, клієнтів, продаж не буде. Да? Тобто повинні розуміти, що ми маємо це все знати. От.